Крильця в неймовірній глазурі. М-м, ніжні і ароматні. Готуємо. Вмикаємо сковорідочку розігріватися. На початку на середній вогонь, щоб вона була у нас гаряченька. І додаємо крила. Я їх порізала на отакі частинки, тобто пополам. Саму тоненьку частинку я відрізала. Ну, там нема що їсти. В духовочці то є що їсти, а тут немає. І викладаємо на сковорідки. Немає ні олії, нічого на низ я не лила. Просто викладаємо.
Хай пригорає, да?
Не пригорить. Виклали наші крила. Далі додаємо апельсиновий сік,
Звариться.
глазурування. Додаємо соєвий соус і гірчицю. Сюди ж.
А колотити коли?
Зараз ми все додамо і переколотимо. Також додаємо перчик чилі, часничок подрібнений, паприка солодка і чорний перчик. Все сюди. Перемішуємо все гарненько, накриваємо кришечкою і тушкуємо хвилин двадцять п'ять тридцять на маленькому вогні. Сильно кипіти не повинно, але час від часу потрібно перемішувати, щоб воно все у нас об'єднувалося і розподілився весь соус по всім нашим крилишкам.
Щоб верх з низом мінявся періодично.
Так, час від часу, тому що зараз буде важко трошки перемішати, а почне закипати. Малесенький вогонь і як томим на маленькому-маленькому вогні. І хай собі томиться. Після закипання я зменшу вогонь на мінімальний. Приблизно півгодинки пройшло. Знімаємо кришечку, додаємо мед і трішки оцету, яблучний або рисовий. Збільшуємо вогонь і випарюємо рідину. Зараз почнеться активне кипіння. Вже не накриваємо. Бачите, як помішуємо і випарюємо всю нашу рідину. Хвилин вісім-десять. Займає час. Соус загус, крильця готові, такі ніжні. Достаємо, смакуємо, як вони на смак. Ароматні і запашні. Трішки охолонуть.
І будеш смакувати?
Угу.
А я?
І ти теж.
Мені теж можна буде.
Так.
Ура!
Пробуємо. Відламаю шматочок.
Боже, поможи, да?
Вони готові повністю. М-м-м. М'ясо ніжне, в роті тане, такий смак солодкий, кислинка і дуже ароматний. Часник і перець чилі не пече, а дають оцей баланс, те, що потрібно. І смак просто вау. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!